Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ефективні удари по ворожих підприємствах нафтопереробного комплексу, ну а ще відсутність значущих результатів на фронті, вочевидь, вони і стали тими причинами, котрі змусили Путіна підняти слухавку і подзвонити Трампу.
Хоча ще не факт, що відбудеться їхня очна зустріч. Лавров відкинув пропозицію президента Сполучених Штатів зупинити війська по лінії зіткнення. Ну і плюс зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо із очільником російського МЗС Лавровим, що мала б відбутися цього тижня, була відкладена із невідомих причин і без жодних коментарів, а чи пояснень. ЗМІ пишуть, що це через непоступливість Москви. Хоча саме ця зустріч мала стати підготовчим етапом до переговорів у Будапешті.
Хоча Україна все ще розраховує на позитивне рішення американського президента щодо томагавків. То чи готовий кремлівський диктатор бодай на якісь поступки, чи й далі продовжуватиме гру затягування з Америкою, яку свідомо не має бажання припинити?
Отже, чи є шанс, що Будапешт-2 хоча б відбудеться? Якщо ні, то як цей пасьянс складатиметься далі? Олена Чернякова усе про це.
Будапешт як локацію для саміту Трамп і Путін узгодили під час телефонної розмови. Але, як заявив Пєсков, до підготовки зустрічі ще не перейшли. Навіть на російських каналах цій темі приділяють значно менше уваги, ніж це було із Аляскою. Утім, вже поширюють два брехливі наративи про ляпас Європі
Для Европы это неперевариваемо.
і захват у Будапешті.
Продавці сувенірів готуються. Путін та Трамп вже дивляться з прилавків.
А от про мету і порядок денний мовчать.
Фактично була офіційна позиція, озвучена Ушаковим одразу після розмови конкретно Трампа і Путіна. Тому в нинішніх обставинах я думаю, що росіяни моніторили, яка буде реакція і як буде далі події розвиватися, ну, зокрема, в руслі зустрічі Зеленського і Трампа.
Перемогою росіяни називають непередачу Києву томагавків. Щоправда, замовчують, що лише згадка про ці ракети змусила Кремль шукати можливості знову поговорити з Трампом. Але тепер президент США хоче отримати результат, а не лавину критики, як після Аляски.
Ми хочемо завершити це. Багато людей гинуть у війні. Ми збираємося покласти цьому край.
Фактор Аляски також для Трампа є таким елементом, який буде підштовхувати все ж таки його радників до комунікації з росіянами. Ну і якщо ми зустрічаємось, то потрібно, да, щось вже демонструвати, які вже мають бути результати.
Найкращим результатом зустрічі для Трампа може стати згода Путіна на його пропозицію, озвучену після перемовин із Зеленським.
Вони повинні негайно припинити війну. Ви зупиняєтесь на лінії фронту, і обидві сторони мають повернутися додому, до своїх родин. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту.
І якщо у Києві цей заклик сприймають позитивно, то у Москві відхилили. У понеділок той же Пєсков заявив, позиція Росії щодо мирного плану залишається незмінною.
Тобто ті самі територіальні вимоги, де росіяни вимагають від України вийти з третини Донецької області, за це нічого не даючи по факту. А ми ж прекрасно розуміємо, що в даному випадку Кремлю просто потрібні ті позиції, з яких вони далі зможуть розвивати власний наступ.
Вимогу віддати Донбас росіяни озвучили ще перед зустріччю на Алясці. При цьому переконували Трампа, якщо Україна не відступить сама, вони захоплять регіон за місяць, максимум два. Не сталося. І Зеленському під час візиту до Білого дому вдалося спростувати цей наратив ще у серпні. Він розгорнув мапу і пояснив реальну ситуацію на фронті. Відтоді це питання з порядку денного зникло. І лише зараз виникло. І знову після телефонного дзвінка Путіна до Трампа. Як стверджує видання Washington Post, у розмові російський диктатор припустив відмову від завоювання Запорізької та Херсонської областей в обмін на Донбас. Американці це сприйняли за поступки і взялися переконувати у цьому Зеленського. Зокрема, Стів Віткофф наполягав на відступі, мотивуючи це Конституцією РФ, референдумом і російською мовою. На що Зеленський відповів.
Я йому чітко сказав, що є деяке оманливе враження. Історія в тому, що русські кажуть, що вони провели начебто референдум серед русських людей на Донбасі, і вони начебто хочуть в Росію. Але спочатку була окупація, а потім вже щось відбувалося безконтрольне, очевидно, незаконне, що назвали референдумом.
У Києві також вважають, що Путін не збирається відходити з окупованих частин Запорізької та Херсонської областей, які росіяни теж записали у свою конституцію. А під обіцянкою про поступки йдеться саме про подальше незахоплення території. І якщо на Алясці Трамп обіцяв не обговорювати територіальні питання без України, тепер незрозуміло, чи планує порушувати це у Будапешті. Як і невідомо, а чи буде саміт взагалі.
І станом на зараз я особисто не впевнений, що вона відбудеться на 100%, тому що вже зараз відчувається, наскільки російська пропаганда намагається створити точки пояснення відмови від такого перельоту.
Як пояснення причини, чому Путін не їде, виглядає матеріал Daily Express. Пишуть, що близьке оточення диктатора відмовляє його від поїздки, бо на нього готується замах. До слова, не українцями, а англосаксами.
До того ж, у понеділок очільники дипломатичних відомств Росії та США Рубіо та Лавров не домовились про зустріч між делегаціями, хоча така планувалася на четвер. Як стверджують джерела CNN у Білому домі, під час розмови американці не почули зміни у позиції росіян щодо завершення війни. Тому Трампу можуть рекомендувати не їхати до Будапешта, але додають, що можлива ще одна розмова Рубіо та Лаврова.
Путіну важливо, я це коментував неодноразово, зберегти Трампа у комунікації. І вони намагаються все ж таки, як ми бачимо, це робити.
Зацікавлення у саміті насправді не лише у Росії та США. Лаври переможця від цього хоче отримати і прем'єр Віктор Орбан перед виборами. Якщо порядок денний саміту все ж узгодять, Путіну прокладуть безпечний маршрут. Болгарія вже заявила, готова пропустити літак злочинця, попри зобов'язання заарештувати Путіна. До слова, Будапешт ще остаточно теж не вийшов із Римського статуту, тож мав би одягти кайданки на очільника Кремля. Але це уявити важче, ніж черговий червоний килим для убивці. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.